Отже, перший матч другого туру української прем'єр-ліги завершено. Лівий берег Ворскла 0-3. Полтава везе з Києва 3 очки. У нас зараз така коротенька лаконічна студія, адже невдовзі вже починається поєдинок Верес Динамо. До нього ми також обов'язково зробимо прев'ю. До вас, глядачі Ютубу, прохання натиснути вподобайку, аби розігнати наш стрім, аби зробити його більш популярним. Зараз же підбиваємо підсумки поєдинку лівий берег Ворскла. Пане Руслане, ваше резюме по цьому матчу.
Ну, рівна гра. Ключовий момент це перший гол, помилка. Це перший, даже, ну, помилка, де відбувся перший удар в ствір воріт, в ворота лівого берега. І після цього, ну, команда з Ворскла заволоділа ініціативою повністю, а команда лівого берега, ну, не пред'явила ніяких аргументів, ніякої контргри, не почала давити. В кінці на 88-й хвилині перший раз дійшов до воріт. Так що, я думаю, закономірна перемога Ворскли. Ну, завдяки помилці голкіпера.
І то цей удар в площину воріт став уже наслідком помилки, та, голкіпера.
Помилки, да.
Тобто, по суті, перший удар в площину воріт відбувався без воротаря. Давайте подивимося на цей момент. Іде подача зі стандарту. Ми говорили про стандарти лівого берега, а тут стандарт Ворскли і Максим Механів, якого ми хвалили за його сейви, за його реакцію в першому таймі. Тут випускає м'яч з рук. У мене перша думка була, що, можливо, він хотів пошвидше почати атаку, і м'яч через то вислизнув у нього з рук. Це була перша думка.
А друга думка?
А друга думка, що це просто брак при прийомі м'яча.
Що просто брак при ловлі м'яча. От і все. Знаєш, Володь, у нас з тобою в перерві була студія, де ми відзначали таку цікаву манеру гри Максима Механіва, десь така з акцентами на те, що десь дворовий футбол проскакує, десь, може, якась відсутність школи позначається. Але там ми в плюс це говорили, тому що там добре грає ногами в плані того, що відбиває м'ячі ногами, там зайвий раз не падає. Тут, мені здається, просто такий технічний брак, технічна школа.
Може, є сенс, що дійсно він хотів, бо він в першому таймі там один раз вів, і була атака дуже доволі таки непогана.
Вів, і була атака, так.
Може, він і мав подумки.
Ну,
Ну, дивлячись повтор, то вроді це чиста технічна помилка. Нема руху вперед якогось такого, щоб...
І при цьому є, знаєте, така впевненість у власних силах, що я оцей м'яч спіймаю. Просто днями дивилися Рейнджерс, Динамо Рейнджерс і Георгій Бущан, там знаний воротар, воротар збірної України, скільки років Динамо. Він абсолютно не гребує епізодами, коли там не на 100% впевнений, хоча м'яч наче летить до нього, і він один. Вибиває кулаком при подачі і от все, не париться, що називається. Тут хотів якнайкраще, але от найкраще – це ворог хорошого, така приказка є.
Причому не було якогось особливого тиску на нього. От спочатку,
Ні, в нього є час, в нього нема біля нього, от, біля нього нікого нема.
от тільки потім вже Челядін з'явився.
Да, технічна помилка.
Зрозуміло, що помилка голкіпера, але також і з негативного боку це характеризує команду «Лівий берег», що да, там був умовно рівний матч, не умовно, нехай навіть і рівний, за моментами навіть «Лівий берег» переважав, але от за програшного становища команда просто повністю знітилася і нічого не запропонувала.
Ну, ми відзначали, ви подивіться, хто вийшов на заміну Ворскли, не ображаючи лівий берег, яка заміна в лівого берега.
Замінив Ворскли Ковталюк, який от забив зараз передача Челядіна, це перше.
Да, і М'якушко, який забив.
М'якушко, Хрипчук, теж вже який в прем'єр-лізі пограв.
Ну,
Тому
ми дивувалися, що вони не в складі грають, вони вийшли на заміну. Значить, тренер правильно зробив, якщо вони з заміни забили два голи. Молодець.
Знаєте, так буває про там слабенькі збірні, кажуть, там про Сан-Маріно, Люксембург, Ліхтенштейн, там, et cetera, що команди грають до першого пропущеного голу. То там боронити 0-0 вони ще можуть, потім пропускають перший і сипляться. Ну, «Лівий берег» це не Сан-Маріно, безумовно, але от якісь такі проблеми росту, проблеми того, що ця команда новачок в еліті, вони спостерігаються.
ну, от конкретно тут проблема росту була та, що при рівному першому таймі нереалізація двох хороших моментів, і другий тайм, ну, більшу частину тайму Ворскла не випускала своїх суперників за меж половини поля своєї, взагалі не допускала до своїх воріт.
Ну, зараз теж ми ж дивимося повтори, там помилка голкіпера, а тут в меншості, в ключовій зоні немає центрального захисника.
Давайте пояснимо, да, що тут епізод, коли, як звати цього гравця?
Я
Сідний.
Сідней, та, він через травму поле залишив, але заміну провести ще не успіли. І якраз в першій же атаці в меншості «Лівий берег» пропускає.
міг достоїти там в цій центральній зоні, вже трошки там, ну, шкандибаючи, попереміщатися.
Тут дуже важливо.
У нас є флеш-зона, давайте зараз Сергія Долганського послухаємо.
Сергій Михайлович, вітаємо вашу команду з перемогою, з такою вже, напевне, бажаною. Ваш коментар по грі.
Коментар, ну, перший тайм нам взагалі не вдався, так? Тому що відчувалася певна така нервозність. Напевно, ще після минулої гри з Шахтарем, коли ми програли, да, відчувалося, футболісти боялися грати з м'ячем. Вони були скуті, не було те, взагалі не було те, про що ми домовлялися. А після перерви, особливо коли ми вже забили гол, зовсім інша гра.
Зовсім інший малюнок гри, зовсім інше ставлення до гри гравців. Ну, це вже було схоже на те, що ми хочемо бачити. Так.
Перед матчем спілкувалися з Сергієм М'якушко на запитання, чи спілкувалися досвідчені гравці з молодими, щоб якось вивести команду з цього важкого емоційного стану. Вдалося, і що особисто, що тренерський штаб, як от ви викручувався з цієї складної ситуації?
Та ситуація, це, розумієте, вона не була настільки складна. Це тільки початок чемпіонату. Ми розуміли, з ким ми граємо, да, і клас цієї команди. Ми намагалися грати трошки в інший футбол. І знову ж таки, до перерви, якщо не враховуючи ті два голи, які нам забили, ми грали досить пристойно. Не було атак, в атаку грали погано так, а потім самі не помилялися і програли з таким великим рахунком. Тому великої трагедії не було, а було таке засмучення і така, знаєте, сердитість на самих себе. То, що ми зіграли не так, як ми можемо грати. І це відчувалося сьогодні в першому таймі. Було відчувалося, що хлопці такі були сковані.
В минулому матчі десь новачкам не вдалося розкрити свої найкращі якості. Цього матчу вдалося це зробити?
Ну, клас суперників різний, тиск на суперників, на гравців різний, тому, ну, порівняти ці дві гри навіть неможливо. Всі сезон покаже, як вони розкриються. Одна-дві гри нічого ні про що не кажуть. Попереду у нас великий сезон, і ми побачимо, як вони себе зможуть зарекомендувати нашій команді.
Збори завершили, вже два тури чемпіонату позаду. Ось по цих двох турах вже можна зробити якийсь висновок по проведених зборах. По проведених зборах як підготовлена команда? Фізично, власне.
Розумієте, ми всім складом зібрались буквально, якщо я не пам'ятаю, днів 20 до чемпіонату. У нас гравці під'їжджали, під'їжджали, потім деякі гравці хворіли, потім вся команда перехворіла. У нас, як так, ну, готувалися, готувалися, але готувалися не в повному складі і не всі, розумієте? Тому зараз по ходу сезону вже будемо більш оптимізувати состав і будемо розуміти, хто у нас буде костяком команди в сезоні.
Бажаємо, дякуємо, пане Сергій, бажаємо вашій команді прогресувати і показувати той футбол, на який чекають вболівальники Ворскли. Студія.
Дякуємо флеш-зоні. Сергій Долганський, його найбільша перемога на чолі Полтавської Ворскли 3-0. Ворскла перемогла сьогодні лівий берег. Ми, власне, третій м'яч досі не показали. Я, чесно кажучи, <laughs> зізнаюся, я взагалі його не бачив. Прямуючи з нашої переглядової сюди, якраз було забито цей третій м'яч М'якушка, тому зараз вся ініціатива вам, друзі.
Я бачив, я вже прийшов сюди, я бачив, і гол дуже гарний. І давайте подивимося, взагалі вся комбінація хороша, розіграш, передача до флангового захисника, Крупський проходить суперника, прострілює і п'ятою Шкріель, ну, як на мене, все ж таки не б'є по воротах, а продовжує на партнера. Хоча тут можна сперечатися. З цього повтору буде видно, що намагався зробити Шкріель, а може й бив.
Та бив, бив.
А може й бив.
Може, він його і не бачить.
Я хочу відмітити Ковтолюка навіть в цьому голі. Він вийшов і всі моменти поставив своїм півзахисникам стоячи, ну, спиною. Це були його вимоги в Грузії. Його вимагали так грати. І він за всі м'ячі сьогодні зацепився, всі поставив.
Ну і не проти Шахтаря так грав.
Да.
І давайте згадаємо, що він кілька моментів боротьби програв футболістам Шахтаря у першому таймі.
Да.
Він почав нервувати. Спочатку Матвієнко з ним розібрався, потім Бондар ще в одному епізоді. Вони завелися, зрештою отримали по жовтій картці. І те, що каже Сергій Долганський, що клас суперників зовсім різний, це вплинуло і на гру Ковтолюка в тому числі, тому що набагато легший. У нього дві ноги вросли, та, в газон, його ніхто не зміг збити.
Ну, да, ну, просто він так любить грати. І сьогодні вийшов на заміну, він всім поставив, і всі атаки почали розганятися, почали, ну, то, що я побачив. Просто я знаю його стилістику, і то воно кидається в очі.
Не треба бути мегамозгом, щоб відзначати у Полтавської Ворскли Іллю Крупського. Він матч починав на лівому фланзі. Тут ми бачимо, в кінці вже діяв на правому і здійснив такий свій фірмовий прохід. Дуже хороше підключення в атаку, яке завершується останнім голом матчі. Сергій М'якушко підсумував перевагу полтавської Ворскли. У нас буде ще вечірня підсумкова студія, де ми детальніше зупинимося і на цьому матчі. Це буде вже після поєдинку Верес Динамо Київ. Зараз же ми можемо перейти вже до матчу в Рівному. Чи у нас буде ще можливість послухати Віталія Первака?
Я думаю, що зараз Віталія Первака слухають його футболісти. В першу чергу в роздягальні.
Так, давайте ще затримаємося на цьому поєдинку. Віталій Первак готується.
Або він слухає президента.
Натомість у нас є можливість показати два моменти лівого берега. Адже перший тайм він минув нехай за такої територіальної переваги Ворскли, але Полтава нічого не створила. Натомість лівий берег двічі втікав в контратаку.
От цей момент, на який ми наголошували, говорячи про помилку Максима Механіва, те, що ось тут він швидко, і це очевидне завдання, швидко розпочав атаку, швидко вкинув м'яч рукою, і з цього створився момент. І от ми бачимо два, ну, може так, схожих епізоди дії воротаря і дві різних грані. Тут гольовий момент не реалізовано, там гол пропущено. І все. І ми отримуємо там 0-1 замість 1-0. Скільки разів ми вже говорили цю фразу на старті сезону?
Та, зрозуміло, що перший гол дуже важливий, але мене все-таки от лівий берег дуже розчарував тим, що було після першого пропущеного голу.
Тебе лівий берег розчарував. Це команда, яка провела 20 сезонів вже в українській прем'єр-лізі, 30 сезонів у Єврокубках. Ну, невже ти чекав від лівого берега чогось, ну, такого?
Я не вважаю, що Ворскла там переважає умовний там ЛНЗ за складом.
Ми всі.
А в минулому турі Лівий берег, ну, виглядав з ЛНЗ набагато більш дієздатним.
В тому то і діло.
Я навіть скажу, що, можливо, цей поганий газон в Черкасах, він зіграв на руку лівому берегу. Тут ідеальний газон на своєму стадіоні, а ну, футболісти нижче класом, їм це хороше поле йде в мінус.
Я після матчу чув від представників лівого берега, що вони навпаки жалілися на черкаський газон. Хоча, знову ж таки, стилістика гри лівого берега, вона, ну, не підходить, ідеальним газоном.
25% володіння було. 25.
Розумієш, ЛНЗ теж був в статусі фаворита, і рахунок був 0-0. І ми бачили, що при рахунку 0-0 і лівий берег і в цьому матчі виглядав переконливо. А якби ЛНЗ забило там на якихось там умовно 50-й хвилині, якби лівий берег виглядав і в Черкасах. Ми ж хвалимо команду, коли вона при счеті 0-0 грає.
Якби
Ну, якщо вже виправдовувати, то давай згадаємо ці втрати Миколи Когута, Войцеховського. От за першими трьома матчами сезону це дійсно були дуже-дуже важливі гравці для команди, які сьогодні не грали через травму.
Ну,
І зараз у нас флеш-зона є, так же? Так, Віталій Первак, наставник лівого берега, слухаємо.
Віталій Миколайович Первак поруч зі мною. Віталій Миколайовичу, ваш коментар, ваше резюме, вже десь, можливо, вже аналіз короткий сьогоднішнього поєдинку.
Та аналіз робити зарано, ми аналіз зробимо самі, коментувати також немає особливо чого. І ми просто терпіли, терпіли, була ігрова дисципліна до першого пропущеного м'яча, потім персональна помилка, потім дві тактичні помилки, і все, і привели до того, що 3-0 і все.
Ви вже зазначили два різні тайми. З чим це може бути пов'язано?
Ну, два різних тайми. Ще раз повторюсь, була ігрова дисципліна на протязі до першого гола. У нас були моменти, ми могли забити, ми не забили. А Ворскла от не прощає таких помилок. І все. От і вся різниця.
Звичайно, дебют в українській прем'єр-лізі став раптовим для лівого берега. Команда до кінця не розуміла, в якому турнірі вона прийматиме участь. З приводу трансферної роботи, чи чекати ще трансфери в лівий берег на вхід?
Ні, звичайно, будуть трансфери. Звичайно, будуть, тому що у нас от все, вчора ми загубили травма Войцеховський Влад і Когут Микола вже в Черкасах, там задню поверхню бедра потягнув. Швидко зрозуміло, що вони не відновляться. Так що трансфери, я надію, що вони будуть.
Попереду кубкова гра проти Кудрівки. Які у вас цілі, задачі на Кубок України?
Та які цілі, задачі? Ми вийдемо, звичайно, ми вийдемо грати в футбол, а от хто вийде і буде вирішувати завдання обіграти Кудрівку, то вже ми приймемо рішення завтра.
Дякую, Віталію Миколайовичу. З нами був Віталій Первак, головний тренер футбольного клубу «Лівий берег». Студія.
Дякую, на все добре.
Дякую. Дякую.
Інформативне інтерв'ю від Віталія Первака, який висловив сподівання, що буде кадрове підсилення у його команди. Перші два тури, 0 очок, 0 забитих. Хоча не скажу, що лівий берег виглядав тотально безнадійно. Ні, були вдалі відрізки, але поки що з нулем. Преміум спонсор показу «Вібет Україна» разом сильніше. І ми переходимо до нашого другого поєдинку, до матчу Верес Динамо, який о 18-й стартує в Рівному.
І у нас преміум подія там.
І конкретизуй,
Старт Владислава Супряги. Ну, це от не кожен тур таке відбувається, це навіть таке не кожен чемпіонат відбувається.
не кожен рік.
Тому що Владислав Супряга в старті київського «Динамо» – це от поки що головна новина сьогоднішнього дня, так якщо брати там по матчам, а не по рахункам фінальним. І востаннє він у старті був ну, ще от в жовтні 21-го року. Те, що ми шукали, дивились в стартовому складі «Динамо Київ».
На Камп Ноу вийшов, так?
На <laughs> Камп Ноу, тобто від Камп Ноу до Авангарда Рівненського.
Проти Барса.
Минуло скільки там, майже 3 роки. І як
В Рівному полюбляють свій стадіон називати Колізеєм. Від Камп Ноу до Колізея.
він був Колізеєм. Дуже не люблять, до речі, в Рівному, навпаки, Колізей. Тож, ну, не можна називати цей стадіон Колізеєм, тому що це не зовсім приємно для них.
Я чув навпаки.
Ну окей, неважливо. Важливо те, що в стартовому складі немає багатьох футболістів основних. Владислав Ванат в межах ротації залишається поза стартовим складом. І не Матвій Пономаренко, а Владислав Супряга в основі. Сенсація?
Ми обговорювали, ми думали, що не буде так багато змін.
Угу.
Тут багатенько. Ну, і це рішення тренера, і може воно і більш, напевно, об'єктивне, ніж суб'єктивне. Тому що таких три гри емоційних, і є в тебе ще і сезон таки починається, і видати, зіграти іншим, щоб всі були в тонусі. Ну, думаю, доволі такі непогані гравці сьогодні будуть грати з перших хвилин. Так що...
Все-таки є от, і магія ще в імені Владислава Супряги. Пам'ятають наші вболівальники його дубль, та, у фіналі молодіжного чемпіонату світу. Тому «Динамо» сьогодні 7 змін в порівнянні з «Рейнджерс», але все одно, от я так заголовки погортав, дійсно всі відзначають появу Супряги в старті, який 3 роки не виходив в стартовій 11 київського «Динамо», та й будь-якої іншої команди, тому що ми пам'ятаємо, в нього був вояж в Італію в оренду.
А Ванат є в заявці? Чи
Ваната немає сьогодні взагалі в заявці київського «Динамо».
в заявці немає Ярмоленка? Кажуть, вони навіть не приїхали.
Друзі, давайте зараз послухаємо Еллу Іванюкович, нашу кореспондентку в Рівному, і потім вже детально ознайомимося зі стартами.
Максе, студія ще раз вас вітаю із Рівного. Трошки продовжу тему Супряги. Коли, власне, команда сьогодні прибула на стадіон у Рівному, першим на полі з'явився Олександр Шовковський. І щось задумливо, знаєте, тут ходив кілька хвилин, поки команда вийшла на поле. А потім він покликав до себе Супрягу і добрих, я не знаю, хвилин 5 про щось дуже ґрунтовно розмовляли. Так, ви сказали, не приїхали Ванат, Бражко, Караваєв, Ярмоленко. Їм дійсно дали сьогодні вихідний. Тож бачимо анонсовану ротацію від Олександра Шовковського. І побачимо, як себе сьогодні проявлять, так би мовити, найближчий резерв «Динамо». Бачу заявку, власне, стартовий склад Вереса ви ще не розгледіли. Якби вже це сталося, ви б там побачили, що відсутній Євгеній Морозко. Це ще одна кадрова втрата у захисті. Він приєднався в лазареті до Шевченка і Сміяна, які раніше були травмовані. Справа в тім, що в нього ушкодження сухожилля п'яти. І попередній поєдинок із Карпатами він грав на уколах, а зазнав цього ушкодження ще під час літніх зборів, коли в одному з ігрових епізодів трохи невдало впав. І на відновлення тепер йому знадобиться близько 10 днів. Натомість ви можете побачити у заявці Луана, це вчорашній новачок команди. Ми в попередньому включенні казали, що йому на адаптацію тут дають місяць, і після прильоту він ще дуже, знаєте, такими епізодами проводив тренування, вистачало його на 10 хвилин. Зазначу, що він володіє лише португальською мовою, тож із комунікацією в команді йому допомагає Сікейра та один із наставників-помічників, власне, Шандрука. Також ще окремо відзначу Протасевича. Він дебютував із Карпатами в минулому поєдинку. Було ушкодження, але воно виявилося врешті нескладним. В нього сьогодні є додаткова мотивація, адже це вихованець «Динамо». І сьогодні також під час інспекції поля, коли команди лише вийшли переглянути якість газону, він підійшов до молодих динамівців, теж жваво із ними спілкувався. Думаю, якісь там маневри, які заплановані на сьогодні, вони обговорювали. Тож сьогодні і, можна сказати, і у Вереса такий дещо експериментальний склад буде, адже цікаво, що там Шандрук вигадав у захисті і від Олександра Шовковського. А що, власне, буде у Вересі, трошки, я думаю, допоможе нам привідкрити карти. Це один із травмованих з Вереса, Євгеній Шевченко. Він з нами на включенні. Євгене, вітаю. Така дуже непроста ситуація зараз склалась у Вереса в захисті. Як думаєте, як сьогодні тренерський штаб буде її вирішувати?
Та ну, у нас є гравці, які в змозі замінити травмованих, тому я не думаю, що сьогодні якісь будуть проблеми в нашій грі в захисті. Я думаю, ті, хто сьогодні вийдуть на поле, зроблять все для того, аби показувати найкращу гру свою.
Як вам гра дебютанта Протасевича?
Він молодець. Щоб не перехвалити, але він молодець, він старається, це в нього є бажання і хай поки не будемо багато казати гарних слів, а щоб він надалі так продовжував.
Ви травмувались безпосередньо перед стартом сезону. Наскільки складне ушкодження і коли, власне, повернетесь у гру?
Ну так, якщо так взяти, то вже трохи часу пройшло. З 18 липня я вже травмувався і наразі пройшло 3 тижні, ще йде відновлення, і надіюсь, що в найближчий час я вже зможу повноцінно тренуватися в загальній групі.
Сьогодні у «Динамо» дещо таки оновлений склад. А як думаєте, це на руку Вересу?
Та ну, ви ж знаєте, «Динамо» є «Динамо», тому в них, я вважаю, два рівноцінних склади. І там, умовно, якщо сьогодні не приїхали якісь гравці основного складу, їх замінять ті гравці, які є в обоймі. І, ну, «Динамо» є «Динамо», це грант українського футболу, і це та команда, яка грає постійно в Єврокубках. І з ними завжди цікаво і натомість тяжко грати.
Дякую вам, одужуйте швидше. Студія, ось, власне, ще кілька слів скажу, що «Динамо» згадує той березневий поєдинок, коли тут була нічия 1-1, і каже, що приїхали брати реванш. Ну і тим цікавіше буде спостерігати за сьогоднішнім поєдинком.
Дякуємо, Ело. Отже, склад київського «Динамо» і відсутність 7 змін, точніше, у порівнянні з матчем проти «Рейнджерс». Давайте візуалізуємо, як виглядає одинадцятка Олександра Шовковського сьогодні в Рівному. У воротах Руслан Нещерет, Георгій Бущан в запасі, Тарас Михавко, Денис Попов. Пара центрбеків залишається незмінною. Справа з'являється Тимчик, який відновився від травми. Караваєв взагалі в Рівне не приїхав. Дубінчак замість Вівчаренка, Костя є в запасі. В півзахисті Андрієвський замість Бражка, який, вочевидь, лишився в Любліні. Шапаренко зберіг місце в старті і Буяльський міняє Піхальонка.
Мені не менш ніж цікавіший старт, мені цікавіший запас київського «Динамо» і можливі виходи, можливі появи сьогодні на футбольному полі. Валентин Рубчинський, один, Себальйос, Андрес Себальйос, Брайан Хіменес, отак от повністю читаю його заявку, окей, цей захисник новий «Динамо», Максим Брагару, зрозуміло, і якраз Микола Михайленко, про якого ми говорили, як про людину, яка чудово себе проявила в Олександрії. Денис Попов у старті, от ще один момент.
Пара центральних захисників. При тому, наскільки проблемною була ця зона в матчі проти Рейнджерс, звісно, що в цьому матчі пара Михалко-Попов має знову грати, має знову награватися, адже зараз, ну, схоже, що це за відсутності Дячука, який вилетів на 6 тижнів, це планується як пара основних захисників «Динамо».
Вихід Нещерета. Ну, голкіпери що, так сильно втомлюються під час матчів? Я просто пригадую минулий сезон, де ось цим рішенням Нещерет замість Бущана, Зелензета, Шовковський фактично, ну, не скажу, подарував та чемпіонство, але ну, помилка Нещерета стала дуже-дуже важливою.
З матчі з ЛНЗ.
Ну, не знаю, я би не міняв. Я б надіграв.
Шовковський тоді отримав багато критики за те, що змінив голкіпера. І що фінал чемпіонату, говорили, це не привід для ротації. Зараз старт чемпіонату. Ось Верес. Семен Вовченко на позиції лівого захисника. Зрозуміло, Роман Гончаренко – центральний захисник з величезним досвідом. Так само Мельник Олександр – центральний оборонець, пара захисників Протасевич з краю, Кльоц, Яго – пара опорників, Дахновський, Шарай, Степанюк, Мрвалєвич. Тут, от, крім ось цієї позиції лівого захисника, проблемної...
Але, знаєш, втрата Морозка, вона потягнула за собою зміну в центрі захисту, тому що Вовченко грав ЦЗ, тепер там з'являється Мельник, Олександр Мельник. Так. Ще таке питання, пане Руслане, до вас. Це якісь індивідуальні якості футболістів. От чому Шапаренко готовий там <laughs> грати через 2 дні на третій, готовий приїхати в Рівне. Потім ми розуміємо, що він і в Глазго теж буде в старті. А деякі гравці, я не кажу там про вікових, вони оці навантаження поки що не стягують. Про що це говорить?
Ну, не знаю, може, які проводять обстеження, якісь медичні обстеження.
Це якісь природні дані гравців, чи це те, що набуте?
Перевіряють. Ні, є природні дані. Ну, Шапаренко дуже багато рухається і витримує матчі. Ну, давайте так, що він пропустив доволі таки довгий період. І може він якраз і зараз вийшов на пік форми, бо він довго не міг набрати свою форму.
Я деталізую, там от Ярмоленко, Караваєв, питань нема. Чому нема Ваната і Бражка навіть в Рівному? Тут мене це дивує.
Ну, я сам не знаю, того, що ну, більше напрошується, що Шапаренко відпочив. Тут є ким замінити: Михайленко, Рубчинський.
Всі ці заміни для вас, як і весь матч, прокоментує Влад Шалота, наш колега, він уже готується до ефіру. Ну а ми з вами зустрічаємося в перерві для аналізу моментів першого тайму.